З приводу пожеж, так, ми фіксуємо дійсно ріст пожеж припинено, але на контролі у нас залишається тління торфяного ґрунту у Золотоніському і Черкаському районах. Там пожежі починалися, вірніше, події починались з пожежі сухої рослинності, які перекидались на торфяний ґрунт. І, власне, ми зараз дуже чекаємо дощову погоду, аби вона допомогла нам швидше ліквідувати ось це тління торфяного ґрунту. Ми можемо робити все, що залежить від нас, від рятувальників, тобто контролювати ситуацію, проливати ґрунт, але небезпека в тому, що є прогари, які сягають від 40 см і до метру, наприклад, углиб. Тому найкращими помічниками в даній ситуації для нас це дощі. Дивіться, закінчився пожежонебезпечний період на відкритих територіях, розпочинається період опалення будівель. Ми вирушаємо в профілактичні відпрацювання, в рейди районами, селами, містечками. Звертаємося до громадян, аби нагадати, як і робимо це щороку, що необхідно дбати про пожежну безпеку вже вдома. Що пічка має бути у належному стані, там не має бути тріщин, має бути металевий лист перед топковим отвором, не можна сушити речі, до чого люди звикли біля пічки, розміщувати легкозаймисті матеріали.